Вітаю всіх і малят, і дорослих. Подивіться, хто завітав до нас у садочок.
Привіт, малята! Я Марічка. Завітала до вас у гості.
Привіт, Марічка!
Як гарно у вас в садочку. А що це так пахне?
Це наші кухарі готують для малят смаколики.
А як називається це приміщення?
Діти, ану підкажіть Марічці. Правильно, це кухня. Подивись, Марічка, а це наші майстрині кухарі, що готують для діток смачні супи, котлети, булки та компоти.
Я, коли виросту, хочу стати кухарем і навчитися смачно готувати.
В цьому ми допомогти можемо. Але перш ніж навчитися готувати, давай ти подивишся і дізнаєшся, що ж є на кухні. Це раковина, в якій миють кухарі овочі, фрукти та посуд. Це духова шафа, в ній випікають найсмачніші булки. А це шафа для зберігання чистого посуду.
А я знаю, що це. Це плита. На ній готують.
Правильно. Це велика пательня, в ній смажать котлети, м'ясо, овочі. А це великий стіл, на якому кухарі ріжуть хліб, овочі, м'ясо і рибу.
Дуже цікаво. А це що таке?
Подивись, Марічка, це посуд великий і малий, за допомогою якого кухарі готують смачні страви. А тепер подивись і порівняй. Це великі і маленькі ложки, листи для запікання, тарілки та миски.
Дуже цікаво. Дякую. На кухні потрібно багато різного посуду.
А хочеш пограти? Що зайве на кухні?
Так, дуже хочу.
Подивись і скажи, що зайве і не потрібне на кухні. І ви теж, малята, подумайте.
Шапка.
Правильно, а тут?
Іграшки.
Правильно, а наступна картинка?
Квітка.
Правильно. Марічка, а ти приходь іще до нас, і наші кухарі навчать тебе і малят готувати смачні страви.
Із задоволенням. А що ми будемо готувати?
Це секрет. Не хвилюйся, ми дуже скоро побачимось з тобою і малятами.